Для того, щоб говорити про карму, треба говорити про два терміни. Знаєте, карма і дхарма. Діло в тому, що коли висвітлюють один термін, ну, наприклад, такий як ніч, то для того, щоб говорити про ніч, то треба говорити про день. Якщо говорити про зло, то треба говорити про добро. Бо ми живемо у світі дуальності, і коли ми говоримо про частину цілісності, то ця частина незрозуміла. То треба говорити про цілісність, а карма плюс дхарма є цілісність. Так от, що таке, давайте, дхарма? Дхарма – це коли людина живе по Божих законах, слідує своїй життєвій місії, своєму життєвому шляху, і це, знаєте, якби ідеальне людське життя. Це дхарма. Ну, враховуючи те, що ми люди далеко не ідеальні, то все, що йде відхилення від ідеального шляху, то це є карма. Тобто карма – це є відхилення від Божих законів, від людського шляху, ну, тобто від тої місії, яку людина має виконати, а воно має наслідки, які ми в народі називаємо те, що гріх. Ну, тобто, по суті, це те, що людина накопичує, скажімо, на протязі свого життя, як мінусовку. Ті, хто вірять в реінкарнацію, знають про те, що це іще, ну, скажімо, накопичується на протязі не одного життя, а цілого ряду життів. Тому що такі терміни, як карма і дхарма, розглядаються в парі з такими термінами, як реінкарнація. А там ще пішов круг сансари і багато-багато чого іншого. То для того, щоб, як кажуть, <laughs> не грузить на мозги, то давайте дивитися значно все простіше. Давайте розуміти про те, що Україна є православна країна, ми є християнська країна, у нас є наш Господь Бог, наш вчитель і наставник, який називається Ісус Христос. У нас є Біблія, найулюбленіша частина Біблії у мене Євангеліє, є Нагорна проповідь, де чорним по білому все розписано, і про кхарму, дхарму, тільки не вживаючи ці терміни, що робити правильно, що неправильно, як правильно жити, як неправильно. Є поняття гріха, про що розказав Ісус Христос, є 10 Божих заповідей, є те, що Він сказав нам саме основне, що возлюби ближнього свого як самого себе. Він навіть сказав про те, що треба вчитися любити ворогів своїх, але це вищий пілотаж і це окрема тема. Нам би дав Бог навчитися хоча б любити ближнього свого, але при цьому, що він нам розказав, хто ближній наш в притчі, коли він своїм учням розповідав притчу про хорошого самаритянина, хто хоче, може це почитати і зрозуміти. То мені здається, що щоб не влазити в ці, знаєте, такі терміни езотеричні, або терміни буддистські, або терміни, наприклад, індуїстські, про які зараз ми говоримо, то саме просте – це наше християнське. А з другої сторони, в нас ще купа дуже толкових наших українських народних традицій. І саме основне, що хочу сказати, що Глибоко в душі кожна людина знає, як правильно, як робити правильно. А от чи робимо ми правильно, це вже інше питання. А якщо не робимо правильно, то чому? То мені здається, тут в першу чергу треба мозги ламати не над цими такими термінами складними і туди лізти в цю езотерику. Нам би ось тут розібратися з тим, що лежить на поверхні. А підсказок дуже багато. Я говорю, у мене найулюбленіше це Євангеліє. І от там, якщо є якісь питання, то треба шукати відповідь там. По відповіді там є на всі питання, які потенційно можуть виникнути в людині. Ну, для себе я там все знайшов, все, що мені було потрібно для мого життя. Хоча вивчав і інші, скажімо, і цікавився індуїзмом, і вченням Крішни, і вченням Будди, і не рахую, що це погано, тому що це розширює, скажімо, світогляд і показує, що якщо взяти основні релігії світу і основні духовні вчення, то на 90%, включаючи мусульманство, Коран, вони на 90% співпадають. Ну, я не берусь зараз там процент говорити, на 80, 90 чи 95, але в основних позиціях співпадають, це точно. То я думаю, що кожна людина сама розбереться, що вчити, як вчити. Але от говорю, для мене, як для українця, мені здається, що все лежить на поверхні, і от наше – це все-таки християнство, наше – це все-таки православ'я. І наше – це все-таки Ісус Христос і Його вчення. І там от всі відповіді на питання всі. Хай Бог всім помагає знайти свою істину, свою правду своїй душі. Шановні друзі, буду вдячний, якщо підпишетесь на мій YouTube канал. Буду вдячний за ваші коментарі, за вподобайки, для того, щоб поширювати на українському YouTube український контент, українську інформацію. Дякую.